Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про біологічну обробку клубники, яка допоможе вам врятувати урожай. Особливо це актуально, коли вже ягода ось-ось має піти. Ми приходимо, дивимося на кущі і бачимо, що вона заліплена тлею. Попелицею, яку я вам зараз покажу. У нас там кілька кущів прям неочікувано заліпило. Вона аж чорна стоїть від тої попелиці. Звичайно, можна скористуватися хімією, але ягода ось-ось уже на підході. Хімія всіх уб'є, але, блін, будете тоді їсти цю отраву. Можна використовувати біопрепарати, які по такій жарі вже у нас кінець травня працюють, але працюють довго. А от нам треба от уже, вже воно вам мусолить око, потрібно вже спрацювати. Давайте розбиратись. Маємо для себе невеличку грядочку, я думаю, типова картина для багатьох людей. Посадки вже загущені, потрібно їх пересаджувати, так і в нас. Це все-навсього третій рік вона росте. Останній будемо розсаджувати, щоб були молоді кущі. Розрослося, як, як та сатана, коротше. Загущена, пішов бур'янець і напала на неї тля. Я вам показую просто, які кущі. Вже ось дивіться, за рахунок того, що загущена, то урожай отримаємо ми пізніше. Але все рівно десь тут вже починає потрошку ягода багрявіть. Про ніяку обробку хімією мова не йде. І ось десь тут, ага, ось о, красавця. Дивіться, попелиця, попелиця як засіла конкретно. І куди ж без мурах. От прям казати, що це самі головні шкідники не будемо, але якось вони там мають справи з попелицею, доглядають за нею, розносять її, і вона їх там щось підгодовує. Коротше, соучасники вони цього преступлення. І ось тут уже, як могли уважніше замітити, препарат, яким будемо користуватися, актоцид. Не реклама, використовую його вже років чотири, можливо п'ять. І на огірках, у теплицях, там великі теплиці, в подальшому огірок уже в нас почав плодоносити, пішли плоди, будемо користуватися ним. Це контактний. Написано, що біологічний інсектоакарицид, тобто давить кліщів, попелицю, ще багато кого, дивіться, ставте на паузу, дивіться, з ким ми розбираємось. І ось щодо огірків. Працює, коли в нас дуже жарко, теплиці ідеально. Давить всіх шкідників, які в нас там є. Павутинного кліща, тріпса, ну і попелицю, якщо вона туди потрапляє, також ідеально. Але Головна його особливість, що це в нас контактний фунгіцид, тобто опрацьовуємо максимально якісно, щоб з рослини прямо потік стікав, тому що воно працює там, куди потрапляє. Потрапило на шкідників, убило тих шкідників. І стараємось бризкати рано вранці, допустимо, зібрали огірки часів до восьми чи до семи, побризкали на жару, його ефективність стає у рази більшою. Дозування. Чим менше шкідник, тим більше дозування. На десять літрів води від тридцяти до ста міліграмів. Також капітально він давить колорадського жука, але молодий, як він ще не в панцирі, в панцирі також він його вбиває, а от молодого просто він навіть з кущів не падає, там обгиджується і пропадає буквально за півгодини, годину. Дуже класно працює. Тому я вам рекомендую. Дозування на попелицю також я буду брати, думаю, дев'яносто міліграмів на десять літрів води. У мене тут, на жаль, ще щось я забувся, не замовив. Тут є ось мірничок, у мене там на дні зовсім трішки. В подальшому я хай напишу, яке взяв дозування, скільки там буде міліграмів. Ну, мені треба трішки водички, тому дозування і буде дев'яносто міліграмів на десять літрів води, а там скільки буде, скільки я собі розведу, щоб побризкати ось ці кілька кущів. Зараз я розведу і опрацюю ці рослини і думаю, чи на наступний день, чи через два дні зніму, як там виглядає іменно саме цей кущик, тому що там буквально два місця, два такі очаги, де ця тля отак обсіла наші кущі. Ну, неприємно це бачити, я думаю, будь-якому городнику-тепличнику. І дозніму, як воно буде виглядати. І ще одна користь цього препарату, ну не користь, а перевага, що через два дні помили гарненько і можна все вживати в їжу, давати дітям, взагалі ніяких питань. Пройшло в нас два дні від моменту бризкання. Накинули ми сітку на перчик і давайте ж подивимося, що там з нашою попелицею. Клубничку ту, що я вам показував, з'їли, все в порядку. Якщо хто за нею переживав. Так, ну, можливо, камера буде трішки гірше передавати, звичайно. З одного боку ніби, особливо, я думаю, вам би погано видно. Ну, повірте мені на слово. Ніби кущі і обліплені, здається. Але вона вся сухенька і дохленька. Тим паче такий ефект був ще в перший день. Вчора вже якось не вийшло в мене знімати. Вона ще сидить на кущу, але ще учора вона вже перестала харчуватися. І ось ці чорні п'ятна, це воно вже позасихало. Так як ептоцид порушує в неї травлення, вона не може харчуватися. І якби тут був у нас менший листовий апарат, то вона б на сонці висохла б і вже взагалі б нічого б не було. Дивіться, зараз ще Так, десь тут на листок дуже багато її опало. Виявляється, що далі були ще красивіші кущі, ніж я вам показував. Фокус. Це вона впала на листок із оцих пагонів з ягодами. Якби ми не провели це оприскування, вона б ось тут би пила б сік би, наша ця ягодка б загиналася або була б якась би недорозвинена. Якщо це на пагонах, ну, на листках, то вона б листки б замирали б, скручувалися і тим самим залишали б нас би без урожаю. Якщо щось там ще у вас залишається, то через кілька днів можемо повторити ще одну таку обробку від шкідника. Як на мене, то це єдиний дієвий спосіб, як захистити нашу ягоду від шкідників, коли в нас вже почалося визрівання ягоди. Тому користуйтеся. Заховав теплицю, щоб не чутно було поривів вітру. А тут капець як жарко. Треба сітку накидати. І на іншій теплиці сітка вже є, ніяк не доходять ще у нас руки зайняті трішки і базарами, і роботою. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!